Доброго раночку, ластівочки, соколики. Подивимося на роботу. Який квітень місяць буде для роботи? Ну, розклад загальний. Може, кому підійде весь розклад, а може, поради будуть карти поодинокі. Так, дивимося. Давайте. Квітень 2025. Робота. Що чекає? Багатьох моїх ластівочок і соколиків у квітні, з 1 квітня вже починається фінансова стабільність. Щось ви в березні дуже гарно налагодите, що буде вже з першого числа вам якби текти грошики прямо в карман. Бачите, це дуже гарна і сильна карта. Тому що ви знаєте, що ви хочете і що ви хочете купити, придбати, навіщо ви це робите. У вас мотивація. Бачите, самі за вудочку держите гроші, долар. І вам тільки дотягнуться рукою. Ну, ви все майже зробили ось в березні. Тут вам треба тільки працювати, працювати і працювати. І тоді буде те, що ви задумали, для чого ви накопичуєте кошти. Для чого? От ви його якраз і виконаєте. Гарний квітень місяць зразу гарно випадає. Будете дуже тоскувати за, може, за прошлою роботою, а може, за тими часами, коли, знаєте, гроші лежали і можна було брати із наших закромів скільки хто хоче. Ну, не дуже ностальгіруйте, бо у вас тут по фінансам тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазить, все добре. Тим паче йде із 1 по 6 квітня. Запам'ятовуйте. Тут фінансова стабільність. Так, далі. 10 квітня число десятка гарне, але це десятка мечей. Ожидайте предательства. Предательство в чому може заключатися? Не позичайте гроші у квітні, а особливо перед Паскою, во время поста не можна позичати гроші нікому. Нікому. Це, сразу вам скажу, буде те, що вам не віддадуть їх. Ну, якщо ви хочете комусь зробити такий подарунок, дати гроші і щоб потім не вернули, ви можете, звісно, робити. Ну, я вам сразу скажу, це, бачите, предасть за гроші, ззаді гроші, і він задумав уже сразу план, щоб вам не віддати. Так, далі, це 10, 10, 11. Так, 9 числа, хто не має роботи, будете ходити шукати роботу. І шукайте, не останавлюйтесь. Зараз побачимо, чи ви знайдете.
Ви будете дуже-дуже переживати і дуже колібатися, бо Верховна Жриця завжди показує таємницю і сомнення по роботі. Ну, шукайте, шукайте, зараз подивимося. Та все виносливість у вас залізна. Ось, ви носитеся, шукаєте, шукаєте, теж ми дивимося по роботі тільки. Так що це все зв'язано з роботою. Ви знайдете, не знаєте, хто іще, то завжди знайде. Тут не може бути, щоб іншої відповіді від мене. Так що, хто був безробітний, роботу в квітні знайде. Уже з 8 числа можете 9, 8, 8, 9 можете сміло шукати, бо ви її знайдете. <laughs> Ну, ви плануєте, мечтаєте, що може, ого, я тут і те, і те, і те зроблю. Ну, ви знаєте, мріять це дуже гарно. Це одна із основних пунктів, коли збувається. Якщо ми мечтаємо щось, мріємо про щось велике і дуже довго до цього йдемо, тоді воно збувається. Ну, ви вирішите рішення чітко, хоч і прийдеться гроші витратити на те, що ви вирішили, бачите, аж голова долой крутиться, бо ви сильно боїтеся, чи правильно ви робите, чи ні. Ну, треба ризикувати. Рішительність — це гарно. І ви надієтесь, що буде гарний результат. Ну, ви теж із принципами, ви не просто хочете, щоб вами командували, щоб вами потакали на роботі. У вас свої принципи, що працювати достойно і за хорошу зарплатню. А хтось отримує матеріальну допомогу діткам, і хтось завагітніє і через те не зможе піти на роботу. Бо тут вагітність, що я вам це й бажаю.